Це якось було обговорено, чи
Несподіванкою.
Що обговорено?
те, що ви отримаєте місце у списку Партії регіонів?
А що значить, ким обговорено?
Партію регіонів, наприклад, або з вами.
З вами?
До неї це питання. Я був запрошений до списку, і якщо ви чесні перед собою, переді мною, ви зробите висновок, що, очевидно, я буду не зайвим як парламентар і законодавець в Верховній Раді наступного скликання.
Ви задоволені? У вас дуже хороша, гарна позиція, прохідна в списку регіоналів.
Володимир Литвин.
Я не вів якихось переговорів, тим більше торгів щодо своєї позиції.
А як вони тоді вам запропонували?
Очевидно, мої колеги вважали, що моє місце в наступному скликанні Верховної Ради є, я б не сказав, тут такі сентиментальні речі я не буду використовувати, справедливим, але є таким, що може допомогти законодавчому процесу, ефективній роботі, в тому числі і будь-якої фракції.
Володимир Литвин сказав, дав зрозуміти, що він не ображається на кількох своїх колег, які з'являться в тому числі в списках іншої партії, бо точніше, партія це одна, партія регіонів. Тобто стосунки чудові, все нормально, робочі стосунки зберігаються.
У нас, у нас абсолютно чудові стосунки, і те, що ми тут на з'їзді, і те, що ми уважно слухали, на мій погляд, дуже сильну доповідь Володимира Литвина, є показником того, що ми не просто в нормальних стосунках, ми в робочих стосунках, нам працювати. Дехто забуває, що ще як мінімум два місяці і в вересні, і в жовтні Верховна Рада працює. У всякому разі, я як законодавець буду активно працювати, це точно.
Ці два місяці?
Ну, безумовно, у фракції Народної партії тут ви, ви розділяйте, будь ласка, виборчу кампанію і е, роботу в парламенті.
Тобто,
Фракція Народна партія не зникає, е, жодної людини з неї, на відміну від інших людей, які перебігали, а потім кажуть, що вони великі патріоти, а виявляється, що вони просто тушка елементарна. От, наприклад, мені здається, ну це не стосується, можете це не зважати на це, але мені здається, що в списку, який я прочитав вчора, цього Єцебют, чи як він називається, ну, оцього об'єднаної опозиції, то там не тушок чоловік п'ятнадцять.
Об'єднана опозиція.
От тих людей, які дійсно завжди були бютівцями, яких я пам'ятаю з дві тисячі другого року, які тоді пройшли двадцять два чоловіки з Юлією Тимошенко. Всі інші, мені здається, просто елементарно за спідницю вхопилися. Хоча були зовсім в інших фракціях, багато разів щось декларували в п'ятірках дві тисячі сьомого — дві тисячі шостого року, але це, очевидно, не це. Але я не на ваше питання відповідаю, у мене просто емоційно склалося враження.
Тобто ви призупиняєте членство в партії, але з фракції не підете нікуди. До кінця а, каденції ви будете у фракції Народної партії.
Це не тільки мене стосується, а й моїх колег. Я ще раз хочу сказати, що фракція Народної партії існувала, п'ять років і буде існувати до останнього моменту. Жодна людина не вийде з цієї партії.
А у жовтні напишете заяву про вступ до партії регіонів чи як це?
На сьогоднішній день це питання просто не стоїть. Я виконую норми чинного законодавства. Вони говорять про те, що у партійній фракції або у партійному списку тої чи іншої політичної сили має бути або, підкреслюю, або член цієї саме партії, або позапартійний. Тому переді мною не ставиться питання входження до якоїсь партії.